Традиційне фентезі без драконів з нетрадиційним оформленням від українського автора Яскр. Уявіть собі, старовинне, дещо брудне, повне таємниць місто Брамур. Під його поверхнею в темних каналізаційних лабіринтах є щось, що загрожує спокою містян. І ось тут на сцену виходять вони, четверо пригодників. Простий шлях назад із цих зловісних підземель виявився для героїв закритим, а мандрівка перетворилася на безкінечне ірраціональне блукання з наживанням могутніх ворогів, таємничих некромантів, злочинних гільдій та корумпованих правителів міста. Ця книга – реверанс в бік старих комп'ютерних ігор, побудованих на настільних рольових іграх. Пригодник «Таємниці Брамура» – це ілюстроване видання, яке вже само по собі є витвором мистецтва. Кожна сторінка занурює у світ, де чекає небезпека, гумор і несподівані повороти. Придбати книгу можна за посиланням під відео.